Те, що недобудова корпусів і гуртожитку Чорнобильського медичного училища у Яготині трансформується у пункт тимчасового розміщення біженців, місцеві дізналися нещодавно. Коли на недобудові вивісили відповідну табличку. Люди шоковані, бо їм сказали, що сюди заселять 250 сирійців.
Да, боїмося. Боїмося. Ні, ні, ми проти. Проти, всі проти. Вони хочуть, може, втихаря? Так ми узнаємо все равно, у нас уже связи есть. Ми сразу, у нас машина есть, ми всіх нас сажають, не одних, і ми підемо і закриємо дорогу. Київ-Харків.
І можуть і в погріба залізти, і кажуть, і насильство може бути, і болезні нанесуть, і хто знає, як один дядько казав, як наш комар його вкусить, то вона не заболіє, а як вже їхній на нас перейде комар, знаєте, передавали по телевізору, що від комарів ото люди боліли. Каже, а як їхній комар сяде на нас, то ми будемо боліти.
Не лише сирійців, але й афганців, уточнює директор пункту Тетяна Бєльченко. У рамках виконання угоди з Європейським Союзом Україна взяла на себе зобов'язання про розміщення іноземних осіб, які потребують захисту.
Служби безпеки провірили, вони навіть медичне обстеження проходять. І держава наша вирішила, що да, їм можна надати статус біженця. Це відкритий пункт, вони мають право переміщування, тобто це не закритий пункт, це не тюрма, пробачте. От вони будуть тут проживати, а так як кожен громадянин може вийти на вулицю, можуть поїхати до Києва, шукати собі роботу.
Яготин обрали лише тому, що тут повністю було зведено три корпуси, лишилися самі внутрішні роботи. І на це все з державного бюджету було виділено 30 мільйонів гривень. Активна фаза ремонтних робіт розпочалася минулої осені. Уже першу чергу біженців, це 101 особу, враховуючи 70 дітей, готові заселити у червні. Усе заради безвізового режиму з Європою. Принаймні в тому, що Україна його отримає одразу після того, як сюди заселяться афганці і сирійці, тут переконані. Ще у далекому 2004 році Кабмін передав ці споруди на баланс Державної міграційної служби. Утім, чим це може обернутися сьогодні, ніхто у Яготині і подумати не міг.
У нас своїх 5 мільйонів жебраків по всій Європі, по всьому міру. А ми приймаємо чужих. Вони нам тут не потрібні, любі біженці. Ми самі, як біженці в своїй країні.
Про те, що радо прийняли б замість біженців із сумнівною репутацією своїх внутрішніх переселенців зі Сходу, говорить і мер міста Наталя Дзюба.
Якщо Європа зараз так опікується проблемами нашої України, якщо у нас зараз іде війна, будемо називати речі своїми іменами, і наші люди залишаються без житла, у нас тільки в районі 218 переселенців, то чому ми не думаємо спільно з Європою і не даємо притулок тим людям, які залишилися в нас?
Але у Державній міграційній службі оперують зовсім іншими категоріями.
Безумовно, ми будемо Досліджувати думку громади Яготина і враховувати цю думку. Яготин – це 20 тисяч населення. 20 тисяч населення, яке, в принципі, налаштовано толерантно, тому що взагалі українці нація, яка толерантно ставиться до будь-якої національності. Це додаткові соціальні проекти для міста, це розвиток інфраструктури, це розвиток медичного обслуговування, це розвиток дошкільної, шкільної освіти.
Утім, місцеві, які нині чи не щотижня влаштовують вічі, вважають, що із них вирішили познущатися. Наступні громадські слухання мають відбутися 11 березня. Тоді чиновники знову спробують переконати громаду прийняти гостей із сумнівною репутацією.